Спробувати повисіти не проблема. І так, щоб повісити на ось такий штучці, нам знадобиться. І так, нам знадобиться. Ми маємо такий гамак. І саме головне, щоб він не отак от був розкладений на ось такій стінці, а отак от. Ми беремо, облокачуємося. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 таких сходинок. І ми повинні поставити на третю сходинку, або навіть можна на четверту, або на другу. Но я ставлю завжди на третю. Я падаю вниз, ставлю вже не на четверту, а на п'яту і роблю переворот різкий. І можу повисити без рук. Можу зробити так, а можу злізти. І це буде дуже легко. Ще можемо зробити отут. Це вже не про гамак, але я можу повісити отак от. На кружочці. І після цього у мене будуть мозолі. Але нічого страшного тут такого нема. І якщо ви хочете ще один тутор, то ловіть! Спіймали? А це значить те, що ми можемо висіти тут. Да. Прям так повисити. Або ми можемо зробити прям, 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 прям супер гарний трюк. Дивіться, ми ставимо отак от ногу, пересовуємо її за гамак, отак от. Зараз. Щоб у мене вийшло так. І потім я роблю також тільки іншою ногою. І щоб це було вот так от. Бачите, я так зробила. І я ставлю цю ногу сюди, цю. Ви знову скажете, чому я зразу не зробила. Але так, потрібно. І ми повинні зробити так. А потім ми кріпко беремося за інші поручні та отакий трюк виходить. Це називається стульчик. А я застряла. Ну, а ви не пропускайте мої відосики, підписуйтеся, щоб переглядів було багато, лайків теж. Будь ласочка. І, до речі, я можу співати вам репчик, але в іншому відео такий малесенький репчик.